Олександр ще змалечку любив писати вірші, згадують батьки. Уже на фронті написав свою першу збірку. Книга «Птах і аритмія ночі» має три частини. У ній зібрані вірші про війну, кохання та філософські думки автора.
Книга надзвичайно цікава, і вона наповнена такими і філософськими моментами, і історичними моментами, і з точки зору вона мені подобається тим, що вона надзвичайно несе такий позитивний характер.
До війни робота зовсім не була пов'язана з мистецтвом. Працював менеджером у фірмі. У лютому 2022 року пішов добровольцем, хоча взяли чоловіка не одразу.
У нього такий патріотичний дух зростав з дитинства, скажімо так. Він дуже любив читати історичну літературу. Він дуже гарно розбирається в історії України. Він дуже вболіває за все, що пережила Україна, і особливо за те, що вона переживає зараз.
Перед початком служби писав мало, а от уже на фронті знайшов свою розраду у поезії. Згодом віршів стало настільки багато, що автор вирішив надрукувати власну збірку.
Поезія у нього в основному пов'язана із тими подіями, які розвиваються на фронті, його своє бачення, його своє відчуття, переживання.
Презентували збірку у рамках форуму «Книжкова весна» у Хмельницькій обласній бібліотеці для молоді. На захід запросили школярів, близьких та всіх охочих.
Познайомились ми з ним дуже випадково. Його мати принесла книгу до нас в бібліотеку, щоб ми просто ознайомились і пропонували нашим читачам. Я звернула увагу на таку неймовірно цікаву поезію гарного рівня і вирішили у тиждень читання поезії долучитися до такого всеукраїнського марафону і зачитали декілька віршів на камеру.
У збірку увійшли здебільшого вірші, написані автором у 2023 році, та декілька цьогорічних. Найближчим часом з'явиться ще одна книга, над якою уже працює Олександр. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».